Усім доброго дня! З вами Уляна, і сьогодні я приїхала в село Великополовецьке Київської області. Спочатку хочу показати, яка в цьому селі велика річка. Село Великополовецьке знаходиться вісімдесят два кілометри від Києва, але найближче місто – це місто Біла Церква. До Білої Церкви п'ятнадцять кілометрів. В цьому селі є школа, тільки, правда, її не видно, вона за цими деревами знаходиться. Також є дитячий будинок-інтернат, є садочок, є кафе, є Укрпошта, є Нова пошта. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї, тому що вона вам краще зможе розповісти про село, що в ньому є, а також про будинок. Це вулиця, на якій знаходиться будинок. Як бачите, дорога тут гарна, є асфальт. В кінці дороги знаходиться річка, тому до річки пішком. Будинок, який продається. Як бачите, тут нова огорожа. Заходимо на подвір'я. Подвір'я, як бачите, рівненьке. І прямо це скважина. Тут викопана скважина, вода є. Будинок, а також ще є господарське приміщення. Цей будинок підходить як для постійного проживання, також це дуже гарний варіант для дачі. Якщо ви проживаєте в Білій Церкві або в Києві, то для дачі це взагалі ідеальний варіант, тому що тут дуже близько річка, хто полюбляє рибалку, є річка, тут тишина, тому цей будинок вам підійде.
Ось так виглядає будинок. Будинок цегляний. Це план будинку. Заходимо в сіни. Із сіней ми потрапляємо в кімнату. В кімнаті є величезна грубка. Ви можете опалювати як дровами, тому що є грубка, але також в будинок підведений газ. Є газовий котел, тому опалення може бути газове. Знаєте, я коли зайшла в цей будинок, ну, в мене таке відчуття, що в цьому будинку час ніби зупинився. І мені здається, тут можна зробити такий гарний варіант. Ну, звичайно, тут треба все трішки привести в порядок, побілити, покрасити, але зробити сучасний, його трішки сучасним і щось залишити таке старе, старовинне. От. І, і, получ... і буде дуже гарний такий варіант української хати. Так виглядає друга кімната. Ось, бачите, є батареї, ну, це газове опалення, вікна дерев'яні. Повертаємось в першу кімнату і проходимо в кухню. Так виглядає кухня. З правої сторони стоїть холодильник, витяжка є. І ось це, бачите, газовий котел.
Мені сподобалась ця грубка. Ну, я б, звичайно, нею не користувалася, я б краще користувалась газом, але те, що вона є в цьому будинку, ну, вона має якусь свою атмосферу. Бабусин старенький сервант з посудом. І виходимо в двір. Площа земельної ділянки сорок п'ять соток. Земля приватизована, документи є, тому якщо вам подобається цей будинок, можна їхати, дивитись його і вже купляти. І от ще також є підвал. І хочу ще подякувати всім моїм глядачам, які дивляться мої відео. Дякую всім вам за перегляди, за підписку, за коментарі, за вподобайки. Мені дуже-дуже приємно. Дякую всім вам. Дякую за перегляд. Всього доброго!